Я намотую на пальчик ось таку ниточку і розповідаю таку інформацію про себе. Маю голубі оченята,
Толерантність починається з мене. Захід під такою назвою провели у ліцеї номер 15 поліцейські інспектори служби освітньої безпеки та із дотримання прав людини спільно з фахівцями інклюзивно-ресурсного центру. Під час зустрічі обговорили з дітьми, що означає бути толерантним, чому важливо ставитись до інших із розумінням та як будувати відносини, засновані на взаємоповазі. Діти ж активно ділились власними думками.
Отож, я передаю ось такий клубочок єдності своєму, скажімо, товаришу, який теж розповість про себе. Прошу.
Мене звати Поліна, у мене карі очі, а ще я люблю співати.
Так. Молодчинка.
Я ходжу на вокал. У мене карі очі.
Мене звати Тимофій, у мене зелені очі і я люблю гуляти. Мене звати Матвій, у мене голубі очі, я люблю грати в футбол.
Ми всі однакові люди і ми повинні схвалювати всі види спорту.
Так. І з повагою відноситися до вибору інших, правда ж?
З учнями було проговорено тематику толерантності. І найголовніше те, що діти повинні розпочинати саме з своїх дій, своїх вчинків і саме з себе. Повага до оточуючих, до різновидів наших бажань, вмінь і особливостей.
Школярам розповіли, толерантність – це терпіння й прийняття іншої людини такою, як вона є, а вміння вести себе толерантно забезпечить ще й неабиякий успіх у спілкуванні.
Мета нашого заходу – створити безпечне середовище в дитячому, в освітньому середовищі. Кожен із нас робить свій вибір щодня, і толерантність – це один із найважливіших виборів для спокійного, безпечного суспільства.
Екскурсію до Бердичівського районного відділу поліції завершили тематичний захід.
Пішіть дивитися камери, не оправдовуйтесь, за це буде штраф.
Ти адвокат Олександр.
Да.
Мрієш бути адвокатом?
Ні, боксером.
Школярі мали можливість ближче познайомитись із професією правоохоронців та на власні очі побачити, у яких умовах ті працюють. Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, ТРК ВІК.